Вполювати Чупакабру. Роман із такою назвою презентувала франківська письменниця Вікторія Біла. Головна героїня твору – містична тварина Чупакабра. Заради волі вона втікає з корабля. Після цього на неї починається полювання.
Над книгою я працювала близько 2 років. Назва така, бо в ній зосереджена вся суть книги. Тобто ми говоримо про тварину, про реальну тварину чупакабру, на яку багато хто полює. Тобто є багато мисливців, які на неї полюють, і всі хочуть вполювати чупакабру. А чупакабра хоче вижити.
В образі дивного створіння письменник Володимир Єшкілєв вбачає не просто розумну та кмітливу істоту, а й прихований образ, який, можливо, хотіла донести авторка до читача.
Це такий символ самотності, якоїсь заблуканості серед того буття, в якому ми з вами живемо. Це стан, коли вони не можуть знайти собі свого дому і змушені мандрувати. І зараз це також суголосно нашій ситуації, коли в нас дуже багато мігрантів, мільйони мігрантів, і коли так само вони знаходяться в пошуках нового дому.
Пікантності презентації додала постановка уривків з роману від театральної школи «Жив був пес».
У трюмі дивної істоти не виявилось. Зате капітан побачив кілька кривавих слідів, що вели до іншого трюму.
Учасники постановки – підлітки. Їхня викладачка каже, перед початком репетицій діти прочитали книгу і були захоплені динамічним сюжетом та його неочікуваними поворотами.
Коли прочитала я, прочитали діти, я зрозуміла, наскільки вона актуальна і цікава, тому що там просувається ідея, що люди як звірі, а звірі як люди. Діти були захоплені цією роботою, тому що там є інтрига детективна, вона і пригодницька, і в той же час це глибока філософська річ.
Презентація книги «Вполювати Чупакабру» вже відбувалась на горі Бребенескул на висоті 2038 метрів. Нині ж усі охочі мали змогу придбати книжку з автографом авторки та поспілкуватися особисто. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.